Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, учасників Революції Гідності, які загинули взимку 2013-2014 років. 12 років тому Україну охопили масові протести. Вони призвели до змін влади та втечі за кордон тодішнього президента Віктора Януковича і його соратників. Кульмінацією події стало масове протистояння на Майдані у Києві 18-20 лютого 2014 року, внаслідок якого було вбито 107 протестувальників. Саме 20 лютого 2014-го в центрі Києва загинула найбільша кількість протестувальників під час масових розстрілів.
Президент України Володимир Зеленський і його дружина Олена Зеленська у День Героїв Небесної Сотні вшанували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності. Відповідні кадри глава держави опублікував на сторінці у Фейсбук. Зеленські встановили лампадки біля пам'ятного хреста на алеї Героїв Небесної Сотні у Києві, де відбулися масові розстріли учасників Революції Гідності в лютому 14-го. Вони також віддали шану загиблим героям Небесної Сотні біля їхніх портретів. Далі говоримо із Катериною Соколенко, військовослужбовицею 23-ї окремої механізованої бригади. До того, як долучитися до війська, вона співала, вона була на шоу «Україна має таланти», X-Factor, але коли почалася війна, не змогла стояти осторонь і тепер рятує життя бійців. Пані Катерино, вітаємо вас і дякуємо за те, що ви
Бажаю здоров'я.
Добрий день.
сьогодні у студії Суспільної студії.
Доброго дня. Слава Україні.
Героям слава, пані.
Героям слава.
Вічна пам'ять нашим хлопцям Небесної Сотні. Вшануємо їх сьогодні. Дякую, що запросили.
Пані Катерино, наскільки важко було змінити своє життя від життя, сповненого творчості, слід розуміти, на життя, сповнене випробувань і речей, які не завжди легко бачити і чути, напевно.
Ну, змінити я особо, скажімо так, нічого не міняла. Я була медикинею і в цивільному житті. Я працювала тоді в Бахмутській лікарні центральній. Тобто в мене за плечами цивільного стажу теж багатенько. Але саме на той час, як і зараз, дуже потребувалися медики нашим воїнам, нашій армії, нашій країні. І я не роздумуючи, в мене був вибір там піти і співати. Ну, я вже казала і буду казати, співати ми можемо везде, всегда. Але якщо ми співаємо і робимо ту роботу, яку ми робимо зараз для звільнення нашої землі від ворога, то я готова співати і робити своїми руками те, що мені дав Бог, і я навчилася. Тобто в мене був очевидний вибір. Тобто я пішла допомагати, захищати і звільняти.
Як тоді рідні, близькі прийняли ці рішення? Вас підтримували чи, можливо, навпаки?
Мене дуже підтримали мої батьки, да, це для них стресова ситуація. Дочка мене теж підтримувала і зараз підтримує. Кстати, мій зять теж служить. Дочка мене теж медикиня, но батьки мої трошки вже похилого віку, і треба за ними доглядати, щоб я з опитом своїм осталась тут, то дочка взяла таку відповідальність за батьками дивитися. От, і дуже підтримували, вони дуже гордяться мною. Я Ну, щоб не впасти в грязь, да, роблю все для цього, щоб на мене рівняли, щоб до нас йшли. В общем, мене підтримують рідні, знайомі, всі підтримують. Так що в цьому все добре.
Пані Катерино, ви сказали, що співати можна скрізь. Ось ця безперервність, вона збереглася у вашому житті відтоді, як ви долучилися до війська? Інакше кажучи, ви співаєте зараз для кого і коли?
Ви знаєте, в основному я співаю сама для себе. Не актуально, наприклад, заспівати там людині, яка вийшла, або їдеш в машині, да, от вивозимо бійця пораненого, і він тяжкий. От ми, дай Боже, його довозимо, все добре, все прекрасно. Але потім, коли я приїжджаю, там в мене є, ну, дежурство закінчується, я приїжджаю, і я співаю такі пісні, коли я починаю плакати. Ну, це, мабуть, емоційна моя така, от, восстановлення моє. Ну, то есть, а так поспівати, да, там, вийти там, да, буває, співаємо.
Вас просять, знають, що ви співаєте.
Ну, там, Вікторовна, а ну дай жару, щоб у нас там загорілися, знаєте, от таке от.
Угу.
А що просять?
Да.
Які пісні просять бійці?
Ну, я, наприклад, стріляю. Оце. Стріляй! Скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок. І все. І вони поперли, розумієш, їх ніхто не вдержить.
Ви мотивуєте їх, так?
Да, я мотивую, я за них і кажу, є, ну, не дай Бог, я ж кажу, ну, все, щоб добре. Ми дуже дружні. 23-я бригада, ви знаєте, я можу зрівняти 54-та, 55-та, 17-та танкова. Да, раніше була і друга війна, і другі люди. Ну і зараз можна служити, віддавати все, да, і брати від того, що ти вдаєш. Ти даєш, робиш свою роботу, і тебе люди благодарять за це. Тобто є обмін енергією, обмін опитом. Тобто 23-я forever, я вам чесно скажу. Тобто,
А ви так собі це уявляли, пані Катерино, коли йшли на службу?
чесно, ні.
А як?
Як ви маєте на увазі 54-та бригада, це 16-й рік, да? То я цивільна медикиня, я прийду в халатику, дадуть мені кабінетик, там все як треба. Приходжу, ферма, палатки, хто в чому, понимаєте, от. У мене зуб, у мене, ну, то есть ні, не так я уявляла. Ну, ми з 16-го року на даний час ми дуже виросли. Наше військо виросло. Особливо я хочу сказати, то есть, ну, по факту, да, я служу в 23-й бригаді, і я навіть за крайній рік я бачу перспектива росту. У нас дуже змінилися, скажімо, тактики ведення боїв. Да? У нас безпілотні системи дуже багато роблять зараз для того, щоб там ну, Як щоб не це, ну, бить ворога. Вот, бить ворога, да? Ну, в общем, дуже змінилося. І медицина, скажімо так, да, от, теж змінилася. Все-таки ми їздимо на курси, нам приходять, преподають. Дуже змінилось і в лучшу сторону.
А вам доводиться обмінюватися досвідом, наприклад, з іноземними колегами?
Тобто, ну, да, з іноземними колегами доводиться. Ну, я більше, конечно, скажімо так, з лікарями, понимаете, досвідченими.
Угу.
От всегда хотіла стати врачом, і, наверное, вже пора, прийшла пора, так скажем, да. Ну, так як зайнятість, ну, більше такого фаха, що там домедична допомога, то я надію, що в ближайший час я буду йти в цьому направленні.
А те, як ви знали медицину до того, як почали працювати у війську, ви сказали, що ви із Бахмута і ви працювали медсестрою.
Да, я працювала,
Як змінилося ваше уявлення про те, як рятувати людей, як допомагати?
ну, опиту побільшало, опиту побільшало. І, скажімо так, то якщо операційна медсестра, да, це все підготавлюється, то есть премедикація, якісь анестезіологи йдуть, да, то есть все, а тут ти сам це робиш. То есть, якщо критична кровотеча, ти вже вирішуєш, чим наповнити людину, да, як надати, яке кількість влити, що додати, щоб сердечко працювало, як довести до стабілізаційного пункту. Тобто, я ж говорю, багато, набагато ми виросли в этом плані, в медичному.
Пані Катерина, а мені ще хочеться поговорити про роль жінки у війську. Чи стикаєтесь ви зі стереотипами, і якщо так, то з якими? Або, можливо, стикалися раніше на початку своєї служби, а зараз ситуація змінилася?
Ну, да, ви праві. От на початку служби, тобто 10 років назад, да, було якась там нерівність, всі там, та що ти, та жінка, та що, ну, буде супи, борщі варить, там картошку чистить. Ні, зараз у нас <clears throat> жінки, дівчата дуже багато приходять до нас. І ви знаєте, наші хлопці, наші козаки їм допомагають набиратися сили. Не дай Бог, що там хтось не, ну, обідать чи неправильно. Ні, в нас немає, щоб дівчата біжали. Вони їм надають сили, да? І дівчата у нас доволі таки швидко набираються опиту і стають такими, ну, не такими тендітними, як ви. Отак.
А є таке, що дівчата з дівчатами більше спілкуються, хлопці з хлопцями більше спілкуються, чи всі спілкуються однаково?
<laughs> Тобто, не знаю, не знаю. У нас спілкуємося ми однаково. У нас, наприклад, коли, ну, там якісь збори, навчання, не навчання, десь пересікаємося, ну, у нас от ровно, чітко все, ми спілкуємося всі разом там. Вікторовна, розкажи, а ти помниш, як оце, а ти помниш, як оте, а ота мала, ота, да, та, да, да, лажа. Ну, понимаєте, у нас все нормально.
А хто змінив ставлення до жінок? Самі жінки чи чоловіки подорослішали?
Я думаю, самі жінки, ну, без чоловіків у нас ніяк. Ну, жінка, розумієте, як ти себе поставиш? Це дуже важливо. І я думаю, коли дівчина молоденька йде на війну, в армію, в колектив суто чоловічий, То вона повинна розуміти, що там не буде легко, да? Вона поставити себе должна як жінка, яка себе поважає. Ти себе поважаєш, тебе будуть поважати.
А шлюби укладаються?
Да, вкладаються нас.
Часто?
Ну, я свидетелем на протяжении 10 років два. Була два. Ну, как бы до сих пор все добре живуть.
Чи бували моменти, коли ви шкодували про те, що пішли у військо?
Да, бували. Даже стидно сказати, що бували, да.
Коли це було, якщо не секрет?
Коли повномасштабно якраз ми виходили і, ви знаєте, ми вийшли без втрат. Ми виходили з Спорного в Серебрянку. От наші командири нас виводили, все, ну, на щас я скажу, це просто злагоджена робота командирів, це вони висококваліфіковані фахівці в своїй справі. Но погода була страшенна. І коли ти сидиш і промерзає, ну просто до кості, я думаю, що я тут роблю? А ти розумієш, що ти ближайші сутки, ти ніде не зігрієшся, що треба почати шевелитися, щоб зігрітися. Тобто, да, бували. В той час трошки мене, я можу ж просто піти, зараз спуститися в село до людей. І так, як це було, скажімо так, ну, там, де я живу, да, Северськ, Званівка, там близько воно все. Тобто багато людей мене знало. Я могла бросити всіх там, або цей підрозділ, і піти до знайомих, сісти, погрітися. І тоді от було таке бажання, але ні, ну, ні. Ми вистояли всі в місті, ми вийшли, і все у нас було добре. Да, є такі моменти, але це треба просто відганяти і бути сильним.
Пані Катерина, ви сказали, що природньо займаєтеся евакуацією поранених і допомагаєте, надаєте першу допомогу. Наші співрозмовники вздовж лінії фронту кажуть про збільшення так званої сірої зони. Та? Тобто це відсуває певним чином і стабілізаційні пункти, напевно. Підтвердіть, будь ласка, чи так це і як ускладнюється робота із часом, як ви це бачите?
Ну, сірі зони, да, увеличуються, стабілізаційні пункти теж відкатуються. Ви ж розумієте, зараз війна така, що дрони, FPV, оце воно все. Тої золотої години її в принципі не було, і зараз її нема. От, да, тяжкувато, ну, скажімо так, але ми робимо свою роботу. Я вам повинна просто сказати, що у нас не було двохсотих. Немає. От я рік тут, кого ми забирали, кого ми брали, всіх ми довозили, всіх ми.
Повертаються до вас потім ті, кого ви вилікували?
Да, повертались, повертаються.
Що кажуть?
Ну, велика вдячність. От вони ж знають, що конфети я не їм, і вони везуть конфети, розумієте? Ну, як-то так, да. Так що повертаються, да. Понятно, що вони вже обмежено придатні там, тому що є і тяжкі поранення, є і не тяжкі поранення. Ми це згадуємо, знаєте, з усмішкою, да. Ну, на той час, коли везеш його, Я ж з ними балакаю, я його мотивую, стимулюю. Він: "Катерина, все, да, мені все, или оце хрипить, или що". Ні, не все. Я з ним балакаю: "Женя, ми ще підемо, ми ще будемо, а ну підтяни руку". Я розумію, що він хоче там підтягнути. Ну, то есть, понимаете, постійний контакт з хворим, да, з пораненим, він, ну, дає йому сили, мені сили.
А ви для себе бар'єри ставите якісь, бо впродовж дня може бути багато таких людей, і входити безпосередньо в емоційний контакт може бути складно для лікаря, напевно. Як ви до цього ставитесь?
Ну, бар'єр, в чому ви маєте на увазі? Що емоційний?
Емоційний.
Ні, я не ставлю для себе бар'єр. Я знаю, що коли ти везеш пораненого, ти не должен бути слабим. Ти должен з ним балакати, руки твої працюють. Ти должен бути, ну, всегда на 100%. Ніякої паніки, ніякої розслабухи, ти не плачеш. Тому що він, дивлячись на тебе або чуючи твій голос, от у мене голос не тільки співає, а такий: "Сашко, вперед, ми їдемо, все добре, ногу підтягують, що ти розболтався". Знаєте, оцей голос, він чує, каже: "Ти мене везеш, а я його чую, я тебе не бачу, я не розумію, ну твій голос я чую". І це добре. Тобто він на контакті, розумієте? Тобто ніякої слабинки не можна давати, ні в коєму разі. Потім я поспіваю, поплачу, я не знаю, що там, ну слабину, коли ти везеш бійця пораненого, ні в коєму разі. І панікувати, ні в коєму разі. І ще я вам скажу, дуже залежить багато, коли ти з водієм. Твій водій, з яким ми пропрацювали, він тебе понімає, чувствує. Ну, це вам кожен скаже, люба спеціалізація, будь то штурмовики або розвідники, що якщо ти з напарником ідеш, то тільки він. Ну, тобто це на уровні інтелекту, я не знаю, сознання там.
Пані Катерина, ми дуже вдячні вам за вашу роботу і за цю розмову теж.
Пані Катерино, дякуємо щиро за те, що ви сьогодні були у нас.
Катерина Соколенко, військовослужбовиця 23-ї окремої механізованої бригади, була у нас у гостях.